Поема Лесі Українки «Одержима». Він їм простив, він їм усім простив. Вони це чули, його слова потіхою їм будуть. А тільки я непрощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, юрботний народ безглуздий, що кричав: «Розпни його, розпни!» І той закон людський, що допустив невинно згинуть. І той закон небесний з гріх безумних поколінь вимагає страждань, крові, смерті соромної. Того, кого всіх любив і всім прощав, тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися од нього, і та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка, прийдуть, здіймуть його з хреста, бо вже ж він і живий, і більше мучитись за них не може. Окроплять млявими слізьми, легідно понесуть під наглядом ворожих вояків, сховають у печері і розійдуться. Ох, як би я тепер хотіла кинути отрутними словами їм в обличчя, немов гарячим бризгом, ті очі безсоромні, що сміли тут дивитись на муку того, кого всі не варті на світі. Якби з'явилась я, ненавистю спотворена, вони б запитали: яке тобі до всіх нас діло, жінко? Яке тобі до всіх нас діло, жінко? Яке тобі до всіх нас діло, жінко? Я б на те, що я б на те сказала? Я б мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на поминках того, кого всіх любив і всім прощав.
Горе того, кого я так любила. Я буду всім чужа й одинока, не признана ніким, бо сам Месія не признавав мене. О, сине, Боже, нехай в моєму житті все-все неправда. Повір мені, що я тебе любила. Де же більше горе? Автор Чернюк Лілія. Україно, рідна ненька, знов приймеш героїчний виклик ти. Тільки рани трішки загоїлись після вітчизняної війни. Знову суне ворог на ліси та на лани, зелені чоловічки, як собаки злі, в 14-му році рідну землю роздирати почали. Пролилася кров річками Іловайськ, аеропорт, Савур могила, Широкине, Попасна, бої у картуші, реве земля та стогне небо, у матерів кровоточиві рани у душі. О, скільки молодих синів загинуло в степах твоїх, їм би жити і творити, та дітей своїх ростити. Війна, ти клята, проклятюща, могили, сироти, каліки, дружини матерів загиблих не знають втіхи, зустрічать двохсоті гроби. Моє холодне серце обливається сльозами, коли дивлюсь на фотографії людей. Тепер ніколи їх не буде з нами. Вони віддали своє життя за здійснення ідей. Ідея, щоб звільнити нашу Україну від посягання, катів, насильства зла. Вона як рідна, ненька в нас єдина, всім вистачає любові та тепла. О земле, хмари, небеса, ви завжди згадуйте Своїх героїв вони жить прагнули у свободі. Натомість ворог їх життя забрав, вмираючи в останні хвилини, сини твої казали: "Слава Україні!" Їх подвиг пам'ятають люди, дорога їх тепер у рай, бо прийняли на себе страшні муки, вони померли за рідний край. Тепер нема героїв з нами, їх душі світять зірочками, за них горять свічки у храмі, в останню путь проводжають мами. Туди, де нема болю і журби, туди, де всі герої спочивають, туди, де нема вічної війни, туди, де завжди сонце сяє, і хоч ця битва ще триває, у цей скрутний для України час, одна надія серце зігріває, що, Боже, не покине нас. О Боже, благаю я тебе, ти зупини навалу в ту фашистську, допоможи народу України якнайшвидше зарити ту війну злодійську, щоб матері, жінки й діти не знали горя і біди, і Україну, рідну неньку, перенесли у кращі часи. Люди, браття, українці, пам'ятайте у віках, хто за вас віддав найдорожче, а сам голову поклав. Бо країна найдорожча, бо Україна понад усе. Хто на неї посягне, віднині загине від меча і він. Бог створив життя і дав їм право жити. Навіщо вам своє життя губити? Скажи, всесвітній, як нам бути, доки на землі живем? Давайте, люди, ми за руки всі візьмемся, світанок зустрічати ми підем, лагідно один одному всміхнемся та подаруйте душевної чистоти. Ви повинні подумати про ваші рідні сім'ї, щоб діти жили без руїн на цій майбутній ненечці землі.